Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні у нас перший приморозок. О, таке все морозіне, таке перший приморозок. Тут геть уже одика. Йду дивитися на виноград, чи виноград наш. Чоловік уже теж дивиться. Виноград наш уже трохи. Квіточки тут у мене ще є, покрівка. О. Виноград не дуже, не дуже наш, то невеликий такий, але на машині дивіться який. Дивіться, який на машині приморозок. Дивіться, яке. На машині яке видно. Але виноград тут трошки є. О. На винограді трошки виноград, ми вже думали, ми ще не збирали виноград, але думали, що... Дивіться, на машині. Це перший мороз, перший приморозок уже от. Нині 27 вересня. І приморозок перший. Виноград то невеликий приморозок, бо виноград зверху. Ми вже бігом бігли дивитися, бо ще не збирали виноград. І я вже йшли першим ділом подивитися на виноград. То гей, гей. Трохи його віддав узьмело. Але трохи узьмело. Не дуже, не дуже, але щось буде. А у вас яка погода? Яка? Був приморозок у вас чи не був? І так дивлю на виноград. Найгірше ми за виноград переживали, бо вже все таке позбирали, ще лишився виноград. Виноград лишився. Там маю ще кабачки і пару, то вже, певне, їм кришками. Сночини накрили. Дивіться, таке. Найгірше видно на машині. На машині найгірше. Геть повністю. О, і от дивіться, то такий приморозок, як видно, зразу видно потім. Отут я маю ще кабачки, все кабачкам, певно, вже. Дивіться, як шуртить під ногами. Шурхотить. Мороз є, є мороз. Все, кабачки, кабачки мої. Отут вони вже Дивіться. Геть повністю все. Кабачкам кришка. Кабачкам кришка. Я ще мала тут такі кабачки. О, дуже <laughs> так, під ногами шурхотить, що шурхотить. Отут ще і фасолі онде. Капуста. Капуста моя, капусті нічого. Капуста відновиться. Вона трохи підмерзла, але вона відновиться. О, тут маю трохи небагато цього року капусти, але пару головок буде, бо пуста була розсада. Там ще фасолі маємо. О, ось таке у нас було невеличке відео. Таке невеличке відео фасолі, ще кукурудзів трохи. Ось таке невеличке відео. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!